Поліція Костянтинівки документує факт ворожого російського обстрілу.
Ну, видно, что попал снаряд или ракета, я не знаю. Вот туда попало, вот там в дерево срубило рожу. И вот где машина стоит. А здесь вот труп видно был. Сейчас только что забрали труп. Вот. А как он здесь оказался, я даже не знаю. Раза три, наверное, таких крепких обстрелов было. Видно, с той стороны летело и все сюда.
Зараз заїжджаємо у населений пункт Катеринівка, що під Торецьком, незважаючи на обстріли. Згідно повідомлень з чергової частини, тут двоє цивільних осіб поранені. Катеринівка постійно потрапляє під ворожий обстріл. Ось цей от снаряд впав буквально півгодини назад. Зараз парамедики надають допомогу. Можна почути, як йде обстріл Торецька і всіх його окраїн. Ось прильоти прямо по дорозі, якою парамедики щойно заїхали в село, аби забрати поранених.
Вікна повилітали, все повилітало, якраз осколки, дивіться, осколки пробивали. Прилетіло перший раз сюди, зажигательний був. Бачите, все почерніло. Ну ми так і далі холодильник чуть-чуть. А це второй раз ударило тут. Ма. Ма.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Онкология болеет. Проходите.
Я болею.
Здравствуйте. Мы сейчас вас заберем в больницу. Сейчас поедем, не, не переживайте, сейчас поедем в больницу.
І тому я злякалася, прилетіла сюди. У мене теж в дочки от хату розбила що це. Ну, от, отак я ось наробила людям. Я...
Я ось коло
Уборка занимала.
Убрала тільки в хаті.
Сьогодні зранку стріляють, да?
І днем, і ночі стріляють.
Та днем і ночью нема спокою. Вон, де это? Это ж на Торецке все.
Днем і ночью, і в нас тут.
Торецьке, Щербиновка поселок, Петровка.
У нас і.
Відбувся обстріл та постраждало дві особи. Це дві літні жінки, яким було надано першу медичну допомогу, та надалі будемо доставляти їх до лікарні міста Костянтинівка. Ще був потужний обстріл міста Костянтинівка. На жаль, там є важко поранені та загиблі.